Ну, ви казали, що ви приїхали сьогодні самі.
Весь час От сюди сьогодні приїхав. А так я їжджу водій. Є водій.
І без прав.
Водій в машині немає. Складайте.
Ну, але дивіться, водій вказує, що в нього є посвідчення водія.
Скоро виїздимо. Скоро виїжджаємо.
А чого в базі немає? Як так може бути?
Нема. Йому писали, коли оформляли по 130, 126 друга, це то есть, те, що нема взагалі посвідчення.
І коли по 130 за те, що в стані алкогольного сп'яніння міський голова їздив, то теж.
Да, воно все є в базі. В базі не вказано, що є посвідчення. Це просто є повторність, це не то, що він позбавлений, це пишеться протокол за те, що повторно їде без посвідчення водія. А в базі нема, що він є позбавлений.
Ну, тобто, ні, ну, так він, ну, міський голова і каже, що він не позбавлений.
Це є паспорт, якийсь документ, що посвідчення.
Да, є.
Але послухайте, це виходить так, що водій, ну, ви ж він каже, в мене нема посвідчення водія, або він не хоче його показувати. Ви по базі маєте пробити і побачити самі його, правильно?
Конечно, да.
Ви пробиваєте, його немає, а, ну, я так розумію, ви хочете мені завтра показати це посвідчення.
А ми з вами завтра йдемо.
Ну, то, та, ну, пускай буде завтра.
Ну, що за?
Як так в базі немає його?
Не знаю, бачите, я патрульно оформляла в Луцьку, не ми оформляли.
Да тут я до вас як до органу, ви ж систему розумієте, що хтось в базу.
Тут може бути, ще може бути таке, що старий цей зразок, посвідчення.
Ну що?
Може подати не треба через сервісний центр якийсь робити запит.
І що?
Якщо вони є.
Його може база не бачити, але
У мене старі права такі самі. Ну,
бачите, коли не оформляли по 130, то по-любому вони мали перевірити по всіх базах.
тобто вони, поліція провірила і,
І тим більше суд, коли виносив рішення по 130, вони мали би його позбавити.
ну, не позбавив.
Не позбавили. Тільки дали штраф.
Дивно. Ну, тобто міський голова їздить в нетверезому стані, на підробному нетверезому стані, на підробні автомобілі.
Так, вроді.
Автомобіль знаходиться в міській раді, їздить на номерах, які не відповідають транспортному засобу.
І цей зараз як.
І два рази його затримали на без прав.
Як вас?
Сергій мене звати Рижко.
Підійдете до колеги пояснити, що він під'їжджав, там свідки ж були, як він під'їжджав.
Да, будь ласка, я напишу все. Та свідки він сам визнає. То чи...